Вночі російська армія обстріляла кладовище у Краматорську, повідомив начальник місцевої військової адміністрації Олександр Гончаренко. Зі «Смерчів» ворог вдарив по Дружківці, пошкоджено 10 приватних осель, є поранені цивільні мешканці. Ракети С-300 окупанти спрямували по Костянтинівці, влучили в адмінбудівлю та приватний будинок. Є поранений, повідомляє прес-служба поліції Донецької області. Впродовж доби російська армія 4 рази обстріляла Курахівську громаду. За словами тамтешнього начальника військової адміністрації Романа Падуна, пошкоджено гаражі, автозаправну станцію, автомобілі, 18 приватних будинків. Одна людина поранена. З авіації та градів війська Російської Федерації били по Авдіївці, каже начальник військової адміністрації Віталій Барабаш.
Вночі був авіаудар, там одна ракета в завод прилетіла на територію заводу, одна центральна частина міста. Там багатоповерховка склалась, два під'їзди. Всі цілі, всі живі, нема постраждалих. Зрозуміло, що завелись. І стволка працювала вже декілька разів, може 4-5 разів. Градами також десь 3-4 рази було обстріляно. Танковий обстріл там майже годину тривав.
За словами Віталія Барабаша, в Авдіївці за офіційними даними залишається 1820 людей. Днями вдалося вивезти з міста родину, де проживала дівчинка-шестикласниця та дворічний хлопчик. Кілька днів поліцейські переконували батьків погодитися на евакуацію.
Я понимаю, не рассказывайте мне страшные истории, меня они мало интересуют.
Дома складываются, как карточные домики.
Видела, ну а вы нашу улицу видели, у нас все прекрасно.
Дві дитини зараз в місті залишаються, два хлопця. Одному в травні, якщо не помиляюсь, в кінці травня буде вже 18, ну, все одно поки що рахується неповнолітня, то шукаємо, ховають вони його. Друга дитина, хлопчина, 12 років. Батьків також знайшли, кажуть, що десь вивезли до якихось, скоріш за все, неіснуючих родичів.
На Авдіївському напрямку українські воїни знищили ворожий гвинтокрил Мі-24, повідомили у 110-й окремій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка. За добу українські військовослужбовці відбили 58 ворожих атак на Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському та Бахмутському напрямках, повідомляють у Генштабі ЗСУ.
На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Тривають запеклі бої. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі східніше населеного пункту Богданівка та біля Хромового. Підрозділи Сил оборони відбили понад 30 ворожих атак на зазначеній ділянці фронту.
Рятувальники з евакуаційної групи «Фенікс» привезли до Часів Яру продуктові набори та питну воду місцевим жителям, повідомляє прес-служба відомства. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін. Суспільне новини Донбас.